Зараз покажу вам одноповерховий будинок з ремонтом у місті Буча. Перейдемо до самого будинку. Ділянка дванадцять соток. Загальна площа будинку двісті тридцять квадратних метрів. На ділянці вже зроблений навіс на дві машини. Повністю зроблено ландшафтний дизайн, підключена система автоматичного поливу. Вулиця асфальтована, всі будинки по вулиці в однаковому стилі. Бачите, величезна кількість сосен на ділянці. Будинок побудований з керамічних блоків, утеплений сто п'ятдесят базальтовою ватою. Фасад повністю весь, вхідна група і тераса обкладені травертином. І пішохідна зона теж обкладена травертином. Біля тераси передбачено місце під зону барбекю, виведена каналізація та вода. Ось бачите, вода і каналізація. По периметру ділянки висаджені туї, тільки фасадна частина без туй. По комунікаціям опалення електричний котел, заведено три фази шістнадцять кіловат, власна свердловина, каналізація септик, оптоволокно інтернет, сигналізація, газ проходить по вулиці, під клієнта можуть підключити. Це не проблема. Газ, можливість підключення газу є. Свердловина, ось люк там знаходиться. Зараз покажу вам повністю його ззовні. Локація дуже гарна. Одна з най, мабуть, навіть найліквідніша у місті. До Києва, ну, хвилин п'ятнадцять до Лавини їхати, якщо, звісно, немає пробок. Ось так виглядає травертин зблизька. Навіс широкий, дві машини стане без проблем. Добрий день! Зараз покажу вам його всередині. Будинок дуже гарний. Бачите, вся вхідна група – це травертин.
Вхідні двері та всі міжкімнатні двері виробництва Родос. По всьому будинку зроблена водяна тепла підлога. Нагадаю, площа будинку двісті тридцять квадратних метрів, враховуючи терасу. Це зона кухні-вітальні площею шістдесят чотири квадратних метри. Кухня вбудована з технікою. Посудомийна машинка шістдесят, мікрохвильова духовка теж Bosch, як і посудомийка, і вбудований холодильник. Стільниця штучний камінь. Дизайн, проект це на сам будинок. Повністю все зробили по ньому. У нас кухня вітальна зонована. Тут можна сніданок або повечеряти, якщо вдвох, якщо вже ж компанія або всією сім'єю, то в столовій зоні і зона вітальні. З кухні є вихід на терасу. Тераса широка. Тут легко розмістяться будь-які меблі. Є і розетки, і освітлення. Шкіряні меблі, дивани, крісла. Такий сучасний камін підвісний. Це мій найулюбленіше кресло. Крісло. Дуже зручне. Ось так виглядає. І тут місце під телевізор. Підемо по кімнатам. У нас три окремі кімнати. Перша кімната. Вікна всі панорамні в будинку, в пол, в підлогу точніше, з видом на ділянку. Кімнати повністю мебльовані. Єдине, що треба тільки штори повісити. Перший санвузол з ванною та двома умивальниками. Ну, висота стелі відчувається. Висота стелі майже три і три метри. Будинок відчувається дуже просторим. Друга кімната і третя кімната.
З ко- Майже з кожної кімнати дуже гарний вигляд на зелену зону, навіть ну, там з маленької трошки близько паркан, але там за рахунок туй не відчувається цього. І у нас другий санвузол з душовою і котельня. Встановлений електричний котел, бойлер. Тут два ящики, це водяна тепла підлога розведена. Нагадаю, водяна тепла підлога по всьому будинку абсолютно. І розкинуто автомати змонтовані, щиток електрики вже. У передпокою величезна шафа для верхнього одягу. Нагадаю, ділянка дванадцять соток. Площа будинку двісті тридцять квадратів, це враховуючи терасу. Тераса шістдесят п'ять квадратних метрів. Ціну та детальну інформацію про будинок ви можете подивитись в описі під відео. Буває таке, що ціна міняється, тому ціну не проговорюю. Вже в описі або телефонуйте, я вам розкажу про будинок, про цей. Є такий самий будинок без ремонту, на більшій ділянці, на п'ятнадцяти сотках, з басейном, з облаштованою вже зоною барбекю, але без ремонту, з чистовим оздобленням. Проект такий самий, тільки дзеркальне планування. Є варіант е- з чотирма кімнатами. Кому цікаво, телефонуйте.